Починати рік з віджимань доволі старий тренд, но він не втрачає популярності і до сих пір. Минулого року я вже робив таке відео, но через авторські права воно не було просунуте в рекомендації і майже не набрало переглядів. Та й саме по собі відео получилось доволі скучним. Саме тому я врахував більшість своїх помилок і знімаю відео 2023 віджимання за 24 години. І нехай це буде маленькою традицією для нашого каналу. А саме заливати перше відео в новому році про віджимання. На цього року так не вийшло. А тепер менше слів і більше віджимань. Перша сотня пішла миттєво після закінчення 2022 року, і пішла вона доволі просто, в мірі від наступних 1922 віджимання. Після наступної сотні я зрозумів, що це була доволі погана ідея, но здаватись не дуже хотілося і тому я продовжив. Ну і майже зразу було зроблено ще 100 віджимань.
Sneaking looks up and down from across the room.
Ітого на рахунку в мене вже 3 сотні віджимань, але зробити мені ще потрібно 1722. Взагалі віджимання — це базова вправа, яку можна робити де завгідно. Ну справді, їх ж можна робити на землі, на траві, на цеглі, на каміні, на столі і багато де ще. Ну а доки я тут говорю, я з минулого вже зробив 500 віджимань. Взагалі той день проходив приблизно ось так.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Ну або так.
Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ітого на моєму рахунку вже 1000 віджимань. Я, звісно, був радий даній цифрі, но не дуже, оскільки день приближався до кінця, а мені потрібно було зробити ще так раз. І в мою затуманену голову почали підкрадатися думки про те, що слід здатись, тому що 1000, ну, теж непоганий результат. Мій стан можна було описати ось цією картинкою, а поганих думок ставало все більше і більше. Також був страх того, що якщо перший день пройшов так тяжко, то що ж мене буде чекати в цьому році? Ну коротше, депресія підкрадалася все ближче, но в один прекрасний момент в моїй голові щось помінялося. І я получив велику дозу сил і мотивації. Я думаю, те, що в голові виглядало все приблизно ось так. Що з ним?
Йому піздець.
Ех, настав час випускати його. А може не треба?
Треба.
Ну ладно.
Who are you?
My name is Bones.
Smoking like a motherfucker, high than a motherfucker, bitch, please stop the play. Sesh all the water boys, dead to the mother boys, we can't word you say.
А ну пшли нахуй звідси. А ти чого сидиш? Давай вставай, працюй.
Дякую. Да уж, фантазія в мене буйна, но на цьому приливі сил я доробив ще 1000 віджимань.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like
А техніка де? Це не той випадок, де важлива техніка. Та я в такій техніці можу мільярд віджимань зробити. Молодець, але до тебе я вернусь трішки пізніше. Ну а потім ще 20.
You, I can't wait. A first
Тут я зрозумів, що останні три віджимання я хочу зробити не простими, а з хлопком. Як мені прийшла така бредова ідея в голову тоді, я не знаю.
Time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase.
Ну, правда, нормального хлопка там ні разу не було, но я їх доробив. Сил радуватись вже не було, но я був довольний те, що я все ж таки це зробив. Не прогресу, це був абсолютно безполезний поступок, но з іншої сторони я сам собі доказав те, що нічого неможливого немає. Мораль цій басні такова: не надійтесь на мотивацію, а ліпше розвивайте дисципліну. Тому що мотивація сьогодні є, а завтра її може не бути, а от дисципліна допоможе завжди. Ну, а хто хоче, також може повторити даний челендж. А тепер йдемо розбиратися з тобою. Так, саме з тобою.
So catch me if I fall.
Раз. Два. Три. Чотири. Що й треба було довести.